Сьогодні ми розберемо з вами вправи для покращення рухливості та зменшення болю в ділянці кульшового суглоба. Всі суглоби людини можна умовно розділити на схильні до нестабільності та схильні до тугорухливості. Наприклад, гомілковостопний суглоб частіше схильний до тугорухливості, а колінний до нестабільності. Кульшовий суглоб частіше схильний до тугорухливості. Такі суглоби у тілі людини зазвичай чергуються. Одні дають змогу давати хорошу опору, інші – хороші рухи. Але, на жаль, коли суглоби схильні до тугорухливості, стають занадто тугими і малорухливими. Ми відчуваємо біль. Це перевантажує інші суглоби. Якщо у вас виникає біль у ділянці кульшового суглоба, в такому випадку можна розглянути вправу для поліпшення його рухливості. Найчастіше ми бачимо ситуацію, коли голівка суглоба занадто глибоко заходить у вертлюжну впадину. Дуже активно спазмується мускулатура навколо суглоба. Може бути навіть стягування капсули суглоба, і в підсумку кульшовий суглоб зменшує свою рухливість. На цьому тлі дуже часто розвивається артроз. Дані вправи допоможуть пацієнтам, у яких перша, друга стадія артрозу кульшового суглоба. Вправа голуб. Вправа буде спрямована на розтяг м'язів. Підійдіть до якоїсь високої тумби або столу. Далі кладемо ногу на високу опору. Ми покажемо кілька варіантів, залежно від того, наскільки мобільний ваш суглоб. Кладете ногу ось так і починаємо потихеньку нахилятися вперед, вправо або вліво. Виберіть той напрямок, який найбільш обмежений і найкраще натягує м'язи в сідничній ділянці. Ми будемо виконувати вправу з невеликим нахилом вправо. Можна розтягуватись таким чином близько тридцяти-сорока секунд, один-два рази на день, або ж використовувати техніку «Дави відпочивай». Як використовувати цю техніку? Коли ми перебуваємо в цій позиції, натисніть ногою на стіл, і в цей момент можуть бути неприємні відчуття в ділянці сідниці. Це норма. Тисніть п'ять-сім секунд, далі розслабляємося. Зазвичай після цього виходить трохи нижче опустити ногу. Далі знову виконуємо натискання ногою вниз, на кушетку. Утримуємо п'ять-сім секунд і знову розслабляємо. Після цього знову можна трохи більше опустити ногу вниз. Якщо вам важко так високо підняти ногу, можна використовувати варіант з цієї вправи з позиції сидячи. В цьому варіанті ви можете працювати як через ногу, підтягуючи її до протилежного плеча, так і пробувати опускати корпус вперед. Обов'язково зверніть увагу на те, що під час виконання цієї вправи має бути гарна постава. Вправа скручування таза. В даній вправі ми також будемо мобілізувати кульшовий суглоб і розтягувати сідничні м'язи, але вже під ваговим навантаженням, тобто з опорою на ту ногу, яка ближче до кульшового суглоба, який вас турбує. Для цього станьте біля стіни, візьміться однією рукою за стіну, ми стоїмо на тій нозі, з якою працюємо, і скручуємо таз таким чином, щоб добре натягувати сідничні м'язи. Таким чином у нас дуже добре опрацьовується середній сідничний м'яз. Виконайте десять рухів і на останньому повторі затримайтеся на тридцять секунд. Вправи з м'ячиком і ролом. Додатково м'язи сідничної ділянки можна опрацювати за допомогою фітнес-рола, м'ячика або перкусійного масажера. Для опрацювання валиком розміщуйте валик в ділянці сідничних м'язів. Переводимо ногу в позицію, в якій ми знаходилися на минулих вправах, і починаємо повільно прокочувати валик по сідничному м'язу. Валик чинить гарний масажний вплив, але не досить глибокий. Якщо ви хочете глибоко опрацювати тригерні точки, можете використовувати тенісний м'яч з цієї ж позиції. Таким чином ми надаємо більш точковий вплив, встановлюючи м'ячик на найбільш болючі зони.
Ми не рекомендуємо активно рухатися по м'ячику. Краще повільно продавлювати точки протягом тридцяти-сорока секунд. Після того, як біль мине, можна піднятися, переставити м'ячик на іншу ділянку і знову натиснути. Під час продавлювання особливо болючих точок ви можете відчувати, як біль або оніміння може спускатися по нозі. Це нормальне відчуття, якщо він минає відразу після зняття тиску. Вправи для зовнішньої ротації стегна. Після того, як ми відпрацювали м'язи, потрібно покращити обсяг рухів у суглобах. Як ми вже говорили, найголовнішою проблемою є компресія всередині кульшового суглоба. Тому ми будемо виконувати вправи на покращення рухливості на тлі декомпресії. Для цього будемо використовувати гумовий еспандер. Першочергово ми будемо покращувати зовнішню ротацію стегна. Для цього закріпіть еспандер на нерухому деталь, наприклад на батарею, і одягніть таким чином, щоб він розташовувався якомога ближче до паху. Далі натягніть еспандер. Ногу поставте ось таким чином, щоб тяга здійснювалася під кутом дев'яносто градусів до стегна. Збільште натяг і виконуйте рух коліном всередину і назовні, всередину і назовні. Ви також можете сюди підключати м'язовий компонент. Коли ви виконуєте рух коліном назовні, чиніть опір рукою і проштовхуйте ногу назовні. Під час руху всередину розслабляйте, проштовхуйте назовні і розслабляйте всередину. Повторюйте близько п'ятнадцяти таких рухів. Вправа для внутрішньої ротації стегна. Наступна вправа буде покращувати внутрішню ротацію стегна. Для цього займіть ось таку позицію і переведіть стегно трішечки в позицію внутрішньої ротації. Для цього потрібно стопу відвести в бік і з цієї позиції починайте трохи відхиляти таз у протилежний бік. Повторюйте десять-дванадцять разів. Після цього спробуйте збільшити кут внутрішньої ротації. Після десяти повторень спробуйте ще більше збільшити кут внутрішньої ротації до максимального і ще раз провести вправу. Вправа для поліпшення згинання в кульшовому суглобі. Наступна вправа допоможе покращити згинання в кульшовому суглобі. Станьте на навколішки, максимально натягніть гумовий еспандер і під натягом виконуйте рух назад. Намагайтеся не втрачати натяг на гумі. Для того, щоб не втратити натяг, можете трохи податися в протилежну сторону. Виконуйте десять-п'ятнадцять таких повторень. Вправа з ременем. Для наступної вправи нам знадобиться не гума, а саме ремінь. Налаштовуйте петлю таким чином, щоб можна було поставити ремінь на зігнуту ногу. Саму ногу розмістіть на стільці, і при цьому опорна нога повинна стояти на петлі ременя і бути трішки в зігнутому положенні. При випрямленні опорної ноги ремінь починає інтенсивно тиснути вниз на стегнову кістку, розтягуючи суглоб донизу. Таким чином ми можемо чинити вплив на суглоб, випрямляючи опорну ногу. Виконайте десять-п'ятнадцять повторень і трохи зігніть корпус ближче до стегна. Знову повторюйте випрямлення опорної ноги. Після цього знову спробуйте ще глибше зігнутися і виконати рух. Ці вправи використовуються один-два рази на день протягом двох тижнів для покращення обсягу рухів в кульшовому суглобі. Рекомендуємо виконувати їх перед основним спортивним навантаженням і також можна комбінувати з іншими вправами силового ряду.